Цього року, окрім прибирання заводської і прилеглої території, «ІНТЕРПАЙП» запросив мешканців ОСББ та ЖБК Новомосковська навести лад у своїх подвір'ях. Принципова позиція «ІНТЕРПАЙП» – порядок в місті та країні починається з нас самих, говорить депутат міської ради Сергій Позняков.
Мы поддерживаем тех, кто готов взять в свои руки ситуацию и навести порядок. В проекте «Чистый двор с ИНТЕРПАЙП» в городе Новомосковске приняли участие более 35 дворов. Мы получили более 200 фотографий для фотоотчета. Проявлять инициативу и начинать с самих себя – вот главный девиз для формирования гражданского общества.
Отримала сертифікат Зінаїда Пінчук, голова ініціативної групи будинку 235А по вулиці Гетьманській. Жінка говорить, що програма «Чистий двір з ІНТЕРПАЙП» – це гарний стимул зробити свій двір краще.
Ви знаєте, я дуже приємно вражена. Хочеться в першу чергу подякувати. Ми вже другий рік поспіль приймаємо участь в цьому заході.
Зінаїда Володимирівна розповіла, на що саме двір планує витратити кошти.
Кошти, які виділені в цьому сертифікаті, планується потратити на створення спортивного майданчику.
Окрім цього, Сергій Позняков зауважив, приємно, що з кожним роком все більше ініціативних городян беруть участь в акції «Чистий двір з ІНТЕРПАЙП».
Это говорит о том, что люди все-таки подтягиваются к нашей инициативе, к нашему проекту, и больше людей хотят навести порядки в своих дворах, улучшить город.
Крім сертифікатів на придбання будівельних матеріалів мешканців двору переможця, «ІНТЕРПАЙП» вирішив запросити переможців на екскурсію територією заводу.